Президент України Володимир Олександрович Зеленський.
Велику вдячність. Слава Україні! Україна була і буде незалежною державою, яка має свою долю. Подякувати зараз кожному, хто працював заради цього. Дякуємо вам, дякуємо партнерам. Ми не відмовимось від прав України на всю свою територію. Все, що зроблено Росією за цю тисячу днів, не перекриєш однією фразою «Ні війні». Українська зброя – це одна з основ української незалежності. Дякуємо вам ще раз. Дякуємо. Найголовніше – вдячність кожній нашій ремонтній бригаді, всім працівникам, всім працівницям наших українських енергокомпаній. Дякуємо вам. Це наш обов'язок. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо всім нашим людям. Ви всі герої, наші воїни, наші громадяни. Дякуємо всім, кожному і кожній. Слава Україні!
Шановні народні депутати, давайте подякуємо за участь у пленарному засіданні Президенту України Володимиру Зеленському. Слава Україні!